Північний, Балтійський, Тихоокеанський флот і навіть база російського ВМФ у сирійському Тартусі. До урочистостей з нагоди Дня ворожого флоту не долучився лише Чорноморський. Помпезне проходження військових кораблів на кількох морських базах звели в єдину трансляцію, але геть забули про окупований Ак'яр чи хоча б Новоросійськ, де тепер базується те, що залишилося від Чорноморського флоту. Навіть ватажок росіян Владімір Путін проігнорував Крим. Парад приймав у Санкт-Петербурзі у спробах продемонструвати імперську велич. Дуже символічно з петербурзької біржі за дійством спостерігав Нептун.
Сегодня особенно хочу отметить, что многие флотские экипажи храбро сражаются на самых горячих участках линии боевого соприкосновения в зоне специальной военной операции. Так же, как и их великие предки отстаивают Севастополь и другие черноморские и азовские порты.
При цьому жоден із кораблів, які, за даними українських сил оборони, були пошкоджені чи знищені у Чорному морі, росіяни не продемонстрували. Під час трансляції головного морського параду показали лише два кораблі Чорноморського флоту – корвет «Меркурій», який виконує завдання на російській військовій базі у сирійському Тартусі, та фрегат «Адмірал Григорович». Воєнний злочинець стрибнув на борт човника, щоб обійти володіння та привітати гостей. Цьогоріч до Петербурга пригнали кораблі з Алжиру, Китаю та Індії. В Ак'ярі кораблів не бачили давненько, тому парад на честь військово-морського флоту став наземним. Пішки або автівками з імперськими та андріївськими прапорами, комуністичними та триколорами. Здебільшого, зі слів місцевих жителів, це люди середнього чи похилого віку або ж учасники рухів на підтримку російського вторгнення. Цілком прогнозовано фінальною точкою урочистих колон став цвинтар.
И Самойленко Иван Евдокимович, ну, он погиб, был политруком на подводной лодке. Сын героя СВО, погиб на БДК «Новочеркасск». И тоже сегодня с нами.
Нагадаю, що останніми місяцями російські кораблі Чорноморського флоту остаточно перебазувалися до безпечнішого Новоросійська та планують отаборитися в окупованій Абхазії. До великого переселення водоплавних окупантів спонукали разючі атаки українських сил оборони з неба та з моря, особливо із застосуванням безекіпажних човнів. Таким чином, за 2,5 роки повномасштабної війни Чорноморський флот втратив принаймні третину свого плавскладу.
Син агромагната і колаборанта Рустем Німетулаєв отримав підозру у колабораціонізмі. Служба безпеки України інкримінує йому роботу депутатом окупаційної ради Херсонщини та очолювання комітету з національної політики фейкового парламенту.
На вказаній посаді Німетулаєв бере активну участь у розробленні та прийнятті нормативних актів для впровадження їх на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Крім того, Німетулаєв на посаді депутата та члена фракції «Єдина Росія» проводить активну інформаційну роботу з метою легітимізації діяльності так званої Херсонської обласної думи.
Власне, спробами легітимізації окупаційної російської влади Рустем Німетулаєв займається з початку війни та окупації Криму. Ще у 2014 році вони з батьком, екс-функціонером партії регіонів Сейтумером Німетулаєвим намагалися просувати руський мір у Генічеському районі Херсонщини. Коли не вийшло, чкурнули до окупованого Криму, де створили громадську організацію «Крим Бірлігі» або ж «Кримська єдність». Її сімейка зрадників позиціонує як альтернативу Меджлісу кримсько-татарського народу. Рустем Німетулаєв навіть наважується виступати на окупаційному телебаченні буцімто від імені Кремли.
И за 8 лет крымские татары, живущие в Крыму, они тоже видят и понимают, допустим, какое внимание в межнациональных вопросах уделяет российское государство, да, глава Республики Крым. Я не знаю, они пускай там всех уже сразу соберут, и они реально увидят, как им крымские татары ответят, живущие в Крыму. Понимаете? Я больше чем уверен, каждый возьмет, у кого будет вилы, там, я не знаю, у кого будет там китмень, они пойдут защищать Крым и выгонять всю эту нечисть.
Якщо у 2014 році Рустем Німетулаєв став радником окупаційного глави Криму Сергія Аксьонова, то вже у 22-му, після початку повномасштабного російського вторгнення, своїм радником його призначив окупаційний ватажок Херсонщини Володимир Сальдо. Після втечі з Генічеського району і восьмирічного переховування від слідства в Криму, по приїзді на Херсонщину Рустем Німетулаєв заходився віджимати автозаправки. В аудіоперехопленні розмови Німетулаєва з тодішнім гауляйтером Генічеська Геннадієм Сиваком вони обговорювали схему продажу завезеного з Криму палива та де врешті зберігати зароблені на ньому брудні гроші. Ба більше, Рустем Німетулаєв давав проросійському політику з Генічеська Едуарду Коваленку завдання шукати коригувальників ворожого вогню на вільній території України та звітував про це росіянам. А коли остаточно вжився в роль окупаційного функціонера, став закликати на фейкові та злочинні вибори референдуми та ініціював перевиховання дітей Херсонщини у дусі руского міра.
Мы должны реагировать, и нашу молодежь в первую очередь мы должны информировать. Почему мы, допустим, 14, 15, 16 год от организации Крым постоянно отправляли ребят в Татарстан на военно-патриотические сборы. Да, они оттуда приезжали уже совсем другие. Понимаете, они там знакомились, они понимали, что такое распорядок, понимаете, и так далее. Ну, вот эти вот моменты мы, конечно, должны продолжать. Мы
В разі доведення у суді очевидної співпраці Рустема Німетулаєва з ворогом йому світить від 5 до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. Але ще у вересні 2022 року зрадникові повідомлено про іншу підозру у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану. За матеріалами СБУ у перші місяці повномасштабної війни Німетулаєв намагався допомогти російській армії, сподіваючись таким чином зберегти свій бізнес у Криму і отримати посаду в окупаційній владі. За такими звинуваченнями Рустем Німетулаєв може відправитися за ґрати на довічне, де цілком логічно міг би воз'єднатися із батьком. Окупанти заборонили адвокатську діяльність захисника кримськотатарських бранців та військовополонених українців Олексія Ладіна. Кваліфікаційна комісія адвокатської палати Тюменської області Росії позбавила його ліцензії буцімто через порушення адвокатської етики. Приводом стали два дописи у мережі. В одному захисник опублікував фото плакату із зображенням українського тризуба та кримсько-татарської тамги із підписом «Ми не терористи і не екстремісти». В іншому дописі національні символи українців і кримців були підписані двома словами «Нескорений Бойсунмаган». В окупаційному центрі протидії екстремізму вгледіли тут пропаганду батальйону імені Номана Челебіджихана. Ще в одному дописі окупанти побачили дискредитацію російської армії. У березні 22-го року Ладін поширив публікацію про те, що росіяни бомбардували Харків забороненими касетними боєприпасами. Тим самим не погодився з діями російських військових, звітували окупаційні силовики. А це кадри затримання Олексія Ладіна у жовтні минулого року. За згаданими обвинуваченнями його заарештували на 14 діб та оштрафували на 45 тисяч рублів. Тоді ж ініціювали і позбавлення адвокатської ліцензії. Серед підзахисних Олексія Ладіна за роки окупації були Сервер Закар'яєв, Едем Бекіров, Осман Аріфмеметов, Кримськотатарські бранці з Джанкоя, Акмесджита та Бахчисарая, а також позаштатний журналіст Радіо Свобода Владислав Єсипенко та військовополонені українці й цивільні заручники з окупованої Херсонщини. На кожному судилищі захисник посилався на Конвенцію про захист цивільного населення під час війни, тим самим наполягаючи на нікчемності окупаційних судів.
Я ссылался в том числе на четвертую Женевскую конвенцию, на то, что данный суд не правомочен рассматривать какое-либо уголовное дело в отношении граждан Украины и должен быть не политический военный суд. Ну, и, к сожалению, естественно, мои доводы были отклонены.
Олексій Ладін готовий оскаржувати позбавлення його адвокатської ліцензії та обіцяє продовжити захист бранців. Кримська солідарність фіксує четвертий випадок позбавлення статусу адвоката на території окупованого Криму, саме за захист військовополонених та цивільних заручників. Так, влітку 2022 року адвокатського статусу позбавили Лілю Гемеджі, Рустема Кямілєва та Назіма Шейхмамбетова. Російська ксенофобка в Акмесджиті погрожувала дівчині через кримсько-татарський прапорець на лобовому склі автівки. Ролик з матючинням та погрозами розправою опублікувала дитяча стоматолог Сакіні. Осатаніла ненавистю перехожа побажала кримцям смерті та виселення.
Я вас ненавижу, татарву ебаную, ненавижу. И вас скоро отсюда выселят.
Да?
Благодаря моему Владимиру Владимировичу Путину. А за что вы? Чтоб вы, сука, сдохли, пи***расы, татарва ебаная.
Сколько ты наговорила?
Потому что вы предатели.
Відео з ненавистю на національному ґрунті набуло такого розголосу, що реагувати довелося навіть окупаційним силовикам. Ксенофобці обіцяють штраф і змусили публічно вибачатися для телеграм-каналу стукача окупантів Олександра Таліпова. Він очікувано звинуватив в усьому ворожі українські ресурси, які буцімто розпалюють міжнаціональну ненависть. Хоча саме російські ФСБ і Центр Е, яким прислуговує колаборант Таліпов, кинули за ґрати більше 130 кримців, звинувачуючи у спробах повалення російської влади. І це не рахуючи викрадених і зниклих безвісти. Писати вірші, актуальні новини або власні переживання у листах до політв'язнів порадив перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. У коментарі Суспільному він поділився, що листування відчиняє бранцям Кремля вікно до вільного світу. Заступник голови Меджлісу ділиться, що йому надсилали як виступи відомих людей, так і сучасні вірші Булата Окуджави та Фазиль Іскандера.
На деякі теми писати листи не можна, цензура не пропустить, каже Джелял. Утім, викладати на папірці особисті твори, наукові тексти або історичні дописи цілком дозволено.
Коли ти отримуєш це велике емоційне піднесення, це, ну, дуже велика справа. Тому нехай ніхто не думає, що я напишу листа чи не буду писати, а що я там напишу, про що завгодно. Пишіть про що завгодно, що вас цікавить, поділитися цим можна з людиною, може заохотити його щось там прочитати чи щось дізнатися і так далі. Тому що в місцях неволі дуже обмежений доступ до інформації. Ви можете от стати тим каналом і розповідати, що відбувається.
За його словами, незаконно ув'язненим важко знайти духовну опору в місцях позбавлення волі. А нашими листами ми нагадуємо, що боротьба за їхнє визволення триває. Зараз у російській неволі утримують близько 220 політв'язнів, з яких більшість є кримськими татарами. Нагадаю, що триває акція «Листи до вільного Криму». Підтримати кримських бранців повідомленням можна як онлайн, так і паперовим листом або листівкою. Детальна інформація щодо написання листа, а також місця утримання бранців досяжні за QR-кодом на вашому екрані.